Звідки беруться зайві кілограми, да, надмірна жирова тканина? Ну, звичайно, нам треба щось менше витрачати і щось більше їсти. Да? Якщо споживання калорій стабільно, стабільно, тобто це тиждень, два, місяць і так далі, перевищує витрати, тобто фізична активність мала, основний обмін якийсь через гормони порушений, термогенез поганий, тому надлишок енергії він починає зберігатися в жировій тканині. Як це відбувається? Це значить, що та глюкоза, всі ці процеси, про які я розказала, потрапляючи в кров, вона розуміє, що зараз всім клітинам достатньо, куди їй йти. Вона перепаковується, утворюються там тригліцериди, і тригліцериди йдуть в жирову тканину, тому що сама глюкоза в жирову тканину піти не може. В жировій тканині зберігаються жирні кислоти і гліцерин, тобто да, це тригліцерид. І таким чином, коли надмірна кількість енергії, всі тканини насичені, ситі, умовно, да, там, достатньо енергії, витрат немає ніяких, людина, умовно, не напрягається, не стресує, не виділяються всі ці катаболічні гормони, да, там, адреналін, кортизол і так далі. Тому відбувається якраз набір. Гормональні зрушення. Звичайно, підвищений рівень інсуліну стимулює ліпогенез, накопичується жир, гальмується розщеплення жиру. Хронічний стрес з кортизолом, так само підвищений кортизол, накопичення вісцерального жиру, порушення лептин-грелінової системи, відчуття голоду та ситості, неправильне співвідношення нутрієнтів, неправильна, неправильна калорійність, як наслідок що? Надмірна вага. Дивіться, тут просто питання в тому, що люди думають, що в цьому винні гормони. Але насправді гормони порушуються наслідок вашого способу життя. Вони не можуть по-іншому працювати. Якщо ви будете їсти один раз на день, ну, або, або дуже багато, звичайно, інсулін буде дуже сильно виділятися, його рівень буде зростати, чутливість до клітин буде зменшуватися, і таким чином буде формуватися інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність формує таке порочне коло, в яке, в принципі, ви не будете хотіти їсти, ви будете хотіти солодкого, ви точно не будете їсти складні вуглеводи, ви будете якусь вживати рідину з калоріями. І це так само буде провокувати, що глюкоза не буде заходити в клітину, не буде давати енергію, бо вона буде відправляти жирову тканину одразу, ну там, ну, через якийсь час. Тому спочатку ми робимо собі стрес отут, да, а потім в стані організму і в житті. А далі організм нам робить жирову тканину. Не буває, що людина прокинулася, в неї жирова тканина просто от взялась звідкись.
А можна питання?
Так.
А, наприклад, якщо є дефіцит калорій, і в нас є, ну, невеликий, неважливо, він є, так?
Який?
Але в нас стрес.
Це важливо. <laughs>
Ну, добре, маленький, хай буде двісті калорій, дефіцит калорій, але в нас є стрес, гормональні порушення і все таке інше.
Так.
Як, Може відкладатися щось в жирову тканину.
Значить, цей дефіцит і провокує так само стрес. І дивіться, не працює один фактор, працює множинність факторів. Якщо людина живе в стресі, вона в першу чергу не має голодувати. Вона має доїдати і знижувати цей стрес.
Але вже якщо склалося, що не доїла, і в неї порушення гормональне.
Ні, дивіться, ну да, ну це склалося не за один день. Це склалося якийсь спосіб життя, вона жила в дефіциті, плюс якісь нервові там умов, умови були, да, і вона сформувала збільшений кортизол, або збільшений пролактин, або гормони стресу. Ці гормони стресу не будуть вам схуднути. Коли жінка, в першу чергу навіть жінка, знаходиться в стресі, в неї вимикається історія про насолоду від життя, дзен і якісь дефіцити в плані там, я не знаю, схуднення і класного тіла. Не працює так. Система каже так, ага, дітей ми не народжуємо, накопичуємо все вокруг талії, це нам треба як спасательний круг на всякий случай рятувати потім себе. Все. Ну, типу, біохімічно кортизол є катаболічним гормоном, але він а, відкладає жирову тканину. Тобто він збирає жир і руйнує білки. Ось що робить кортизол, розумієте? На кортизолі, якщо ви створюєте дефіцит, це ще погіршує. Ну, для кортизолу це класно, для людини це ще.
Я розумію, що це погано, але чи біохімічно можливо, якщо є дефіцит двісті калорій, але в тебе стрес, кортизол, не висипаєшся і таке далі, можливо набрати?
Так.
Можливо, що кортизол жирову тканину.
Звичайно, я ж вам кажу, бо ви знаходитеся в ста... Да, ви і будете. Це називається частково як метаболічна адаптація, далі про це розкажу. Ви створюєте умови замкненого кола стресу, тобто ви харчуванням не створюєте профіцит, щоб знизити стрес і нормалізувати гормональні порушення, а ви продовжуєте знаходитись в стресі за рахунок ще вашого фундаменту, бо харчування є фундаментом, все. Ви не відновите по-іншому. Хоч десять пігулок, хоч гормонзамісна терапія, вам стане краще, але вага не піде.
А якщо людині була діагностована, був діагностований синдром інсулінорезистентності, відмотати назад можна?
Так.
Чи це вже на все життя?
Ви що? То це вирішується за три тижні, ну реально.
Серйозно?
Способом життя за місяць максимум. Ну, спосіб життя, нормальна калорійність.
Його можна позбутися взагалі, якщо написано синдром, це ще не зовсім?
Інсулінорезистентність – це взагалі не супердіагноз, це наслідок зміни обміну речовин від вашого способу життя. Ви розумієте, інсулінорезистентність не з'являється просто так. Те, що я пояснила, це в мене окрема є лекція про інсулінорезистентність в лекторії, але там дві години. Просто інсулінорезистентність – це зміна курсу організму і адаптація до того образу, способу життя, який почала вести людина. Якщо вона вже довгий час їсть два рази в день, нема складних вуглеводів, погано спить, в неї є стрес, а вона то їсть, то не їсть, то в неї там гойдалки. Ну, звичайно, через певний час клітини скажуть, блін, ну я вже не відчуваю ту кількість глюкози, яка мені треба там для м'язів, плюс якщо нема фізичної активності, нехай йде в жирову тканину. Ось що таке інсулінорезистентність. І це просто певний стан, в якому знаходиться людина. Якщо вона починає змінювати спосіб життя, в неї уходить інсулінорезистентність.
Ну, це не важливо, який вік. Це все спосіб життя. Так, ідемо далі. От якраз порушення метаболізму, інсулінорезистентність. От, клітини гірше реагують на інсулін, глюкоза не заходить в клітину, більше інсуліна, більше накопичення жиру. У нас піднімається інсулін, глюкоза плаває, піднімає рівень глюкози в крові. Після інсулінорезистентності може розвиватися цукровий діабет другого типу. Ну, якщо це метаболічний. Да? Далі, умовно сповільнений метаболізм або метаболічна адаптація. Що це таке? Після дієт, хронічного недоїдання, це всі, хто їдять вісімсот калорій все життя, тисяча двісті, п'ятсот. Вони думають, що вони просто нормально їдять. Там суп селери, фреш смузі зеленої трави, да? Це супер ЗОЖ, не ЗОЖ. Ну ви порахуйте ці калорії, триста калорій на добу, ну там умовно, да, там. А нутрієнти, які там нутрієнти? Ну, десять грам вуглеводів чи двадцять на добу, я не розумію. Взагалі там одна клітина навіть не прокормить. Я представляю, знаєте, це в організмі дільошка просто за ці, за ту кількість енергії відбувається, якщо людина так і їсть. Це звичайно, я вже розповідаю це в такому гуморі життя, бо коли людина приходить і про це пише, ну я не дивуюся, я кажу, да, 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 і так можна жити, да. Ну, е, чому умовно кажуть сповільнений метаболізм? Ну немає, він не сповільняється, розумієте, просто вже гормони не працюють активно. Нема достатньої кількості м'язової тканини, тобто вона не витрачає в спокої нормальну кількість калорій. А, далі, стрес постійний, період виживання, кортизол, він там все перемикає, починає просто утримувати людину, хоч щоб вона з розуму не зійшла, да, в якомусь періоді життя. Починає казати їй, все, ти не голодна, вона не їсть взагалі, наприклад, да, бо не хоче, немає відчуття голоду. Ну і, звичайно, під час стресу організм зменшує енерговитрати, щоб зберегти запаси. Так. Що таке метаболічна адаптація? Назад трошечки. О. А, як це виглядає? От, будь ласка, от це ознаки типової метаболічної адаптації, як точно у всіх жінок хоч раз в житті вона була. Просто в когось це все життя, а в когось це якийсь період часу, поки вже точно не надоїсть, і щось ми не будемо робити. Вага, от ми в дефіциті, оце ваше питання було. Вага застрягла або повернулася, або надмірно, незважаючи на дефіцит. Я роблю дефіцит, нічого не відбувається. Далі, постійний голод. Або навпаки, постійно не хочу їсти взагалі, не хочу. Це ненормально. Втома, зниження енергії, зменшення мотивації рухатись, порушення менструального циклу, випадіння менструального циклу, аменорея, дисменорея. Всі ці ситуації просто так не відбуваються. Погіршення якості сну, настрою. Далі, коли це відбувається? Різкий або не різкий, але тривалий дефіцит. Тобто, якщо жінка, наприклад, дівчина вступає в університет, І вона починає їсти, як прийдеться, як вийде. Їй вчитися п'ять років. Як ви думаєте, вона буде фокусувати, що вона там їсть? Вона буде вчитися, щось заробляти, якісь гроші, там, туди-сюди. Їй взагалі це не зрозуміло. Але це вже п'ять років її життя на тисячу калоріях, наприклад. І це достатньо, щоб сформувати організму певний е, відгук, да, певну адаптацію на ту кількість калорій, нутрієнтів, в яко, і стрес, наприклад, да, в якому вона жила. Все. Далі, без зарахування білка, сну, відновлення. Ми дуже часто думаємо, що ми нормально харчуємось, все ок, але є стрес і ми не спимо. Те, що я казала на початку, не спимо, так само буде, може починатись метаболічна адаптація. Дуже важливо вирівнювати сон. Відновлення. Це більш стосується для фізичної активності, оскільки є люди, які тренуються щоденно і тренуються так, щоб до побєди, ну просто щоб випався з того залу, бо по-іншому вони не відчувають, що вони щось зробили. Але при цьому вони їдять на тисячу п'ятсот калорій. І ви розумієте, да? І тут вони думають, ну, а як так, ну, вже є люди, які роками ходять в зал, вони не змінюються. Я вам серйозно кажу, я просто ж ходжу так же роками в зал, я, я дивлюсь на цих людей. І думаю, чого вони ходять в зал, ну, нащо щось робить? Але немає відновлення, ходить щоденно, немає відновлення за рахунок енергії субстрату, недостатня калорійність, недостатня кількість вуглеводів, може бути хронічний стрес, порушення сну, все, не змінюється абсолютно ніяк нічого. Тобто, ну, ходить і ходить, класно, ну, там для здоров'я якось це впливає. А, може бути при низький відсоток жиру, так само метаболічна адаптація або хронічний стрес. Які симптоми можуть свідчити про глибоку метаболічну адаптацію або гормональний змій? Ну, так я казала, да? Незважаючи на дефіцит, вага не знижується або навпаки зростає, залитий вигляд, це дуже популярна історія, набрякливість, затримка рідини. Типу, їм нормально, але отечна, да? Вага не уходить, там, е- тренуюсь щоденно постійно, зожні тарілки, що не так? Ну, то не так, бо ви в метаболічній адаптації вже якийсь час, і те, що ви два дня сіли, нормально поїли, це ще нічого не значить для організму, знаєте. Треба час. І, на жаль, багато дівчат не можуть вийти навіть за місяць, за два з цього, бо ну, стаж хронічних дієт, він в тридцять років. Що організм вам за два місяці подарує таке щастя, ну, на жаль, ні. Тому тут треба у когось за дев'ять місяців це ставалось, у когось за шість. Треба просто не психувати, ну, я кажу, як по-женськи, знаєте, і не кидати наступного дня, все, це вуглеводи винні, от я місяць харчуюсь, нічого не допомагає, точно, це все вони. Ні. Це все ваш стаж дієти, досвід, який призвів вже до поганої роботи організму.
І тому затримується рідина, тому депресивний настрій, тому є різні хронічні скарги з боку травлення, ознаки гіпофункції, виснаження, низький рівень мотивації, зниження лібідо, порушення менструального циклу, часті головні болі, різні харчові непереносимості. Це все вже поєднується в якийсь один певний стан, в якому живе людина. Це не є здоровим станом. І уявіть собі, це все зробив, просто їжа зробила. Просто спосіб життя, просто їжа. Колись, коли ви е, нормально їли. Що з цим робити? З, от, з метаболічною адаптацією? Якщо дефіцит калорій тисяча двісті, тисяча п'ятсот там, і так далі. Поступове повернення до калорій підтримки. Тобто спочатку нам треба вийти на той шлях, де організм не втрачає і не набирає. Це дуже важливо. І, і інколи це може е, ну, дуже довгий час пройти. Може бути півроку, може бути там дев'ять місяців, може бути рік, може бути два місяці. Знову ж таки, наскільки у вас в анамнезі довга історія дієт. І підвищувати калорійність слід поступово, слідкуючи за станом. Починати з вуглеводів. Так, ви можете бачити, що у вас залило, у вас плюс кілограм, але я одразу пацієнтам кажу завжди, ви викиньте ваги. Ну, типу, на цей період вони взагалі вам не потрібні, бо ви будете кожен раз вставати, бачити набір, стресувати себе, себе через голову, наднирники ось по цій вісі, і ви кортизолом просто не дасте нормального відновлення. Ну, ви постійно будете в стресі знаходитись, це не дуже добре. Далі можна робити паузу в дефіциті, тобто да, робите два-чотири тижні на підтримці, не зростає вага, дає організм сигнал безпеки, дозволяє зменшити гормональний стрес. Рефіди так само можна підвищити на один-два тижні, якщо фаза глибокого дефіциту, і це покращить лептин, настрій, зменшить голод. Але знову ж таки, це дуже мало. Оцей таймінг, який я кажу, це така надія на краще, але попереджаю, що в реальності це може зайняти довгий процес. Дивлячись від того, знову ж таки, скільки в вашому тілі кілограм у вигляді води, як ви харчувались раніше, скільки стресу і так далі.